Посли країн-членів Євросоюзу погодили тринадцятий пакет санкцій проти Росії. Про це повідомив голова бельгійської делегації у Раді Є С. Цей пакет є одним із найширших схвалених з боку Є С. Коли чекати офіційного затвердження та що саме буде у санкціях? Розпитаємо кореспондентку Радіо Свобода у Брюсселі Олену Абрамович. Олено, вітаємо наживо в ефірі марафону. Тож, коли чекати затвердження нового пакету, тринадцятого пакету санкцій і що в ньому?
Вітаю, колеги. Ну, офіційно санкції мають бути опубліковані швидше за все уже завтра. Нам у Радіо Свобода вдалося ознайомитися з підготовленим до друку документом. Це санкційні списки, в яких майже двісті осіб і компаній. Також передбачені певні секторальні обмеження, які націлені на блокування купівлі компонентів безпілотників, які потрапляють потім до російського військового комплексу, а тоді вже на поле бою в Україні. А і ось ці обмеження секторальні – це окремий такий додаток до санкцій. У нього включили двадцять сім компаній, переважно російських, але також там є кілька із третіх країн. Загалом пакет не містить сильних позицій, на які останнім часом адвокувала як і Україна. Там немає, наприклад, обмежень щодо ядерної енергетики. До цього останнім часом закликав український президент. Не йдеться і про заборону продажу російської аграрної продукції у Євросоюзі, як цього давно просять країни Балтії, наприклад. І я тут нагадаю, що в Є С існує домовленість не накладати санкції на продовольство, щоб не спричинити харчову кризу у країнах Африки, зокрема. Але Україна, наприклад, і країни Балтії наполягають, що російській продукції варто дозволити лише транзит території Євросоюзу, а от продаж на території Є С її варто заборонити. Ну і е, в цілому ці моменти, можливо, увійдуть уже у наступний пакет, сказав український посол при Євросоюзі. Прошу послухати, як він загалом оцінив цей тринадцятий пакет.
Тринадцятий пакет, він скоріше символічний, тому що він ухвалюється, власне, на, напередодні других роковин російської агресії повномасштабної проти України. Звичайно, держави-члени і відповідні служби, вони працювали, ну, в дуже жорстких часових рамках. Тому він, звичайно, є менш амбіційний.
Що саме міститься в пакеті, це, як я вже сказала, секторальні санкції щодо двадцяти семи компаній. Що стосується іноземних, то це ті компанії, які мають, які допомагають Росії мати доступ до західних компонентів зброї. Серед них підприємства з Китаю, Індії, Туреччини, Сербії та Казахстану. Що стосується індивідуальних санкцій проти російських компаній та фізичних осіб, то у переліку переважно керівники військових підприємств, таких півсотні, ну і самі підприємства, їх так само півсотні, які виробляють важку та легку зброю, її компоненти, також ай ті-компанії є, там і логістичні.
Та їхні керівники, які співпрацюють з Міністерством оборони України, перепрошую, Міністерством оборони Росії. А також в переліку дванадцять осіб, які займають посади так званих суддів та так, та так званих міністрів на окупованих українських територіях. Зазвичай це люди, які відповідають за реалізацію системи мілітаризації освіти для українських дітей, а ті, які координують нагляд за переміщенням українських дітей тощо. А, ну і окрім затвердження цього тринадцятого пакету, посли також продовжили наявні індивідуальні санкції. У списках наразі вже <clears throat> близько двох тисяч осіб. А, і, до речі, посли не підтримали спробу Угорщини виключити зі списків імена трьох російських олігархів – Алішера Усманова, В'ячеслава Кантора та Дмитрія Мазепіна-молодшого. Тобто ось так от зараз відбувається санкційна робота.
Дякуємо Олені. Олена Абрамович, кореспондентка Радіо Свобода, про тринадцятий пакет санкцій, який має бути ухвалено двадцять четвертого лютого до роковин повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
Так.